Чи є у тебе місце, де твоя душа відчуває себе в безпеці? Колись Ісус Христос пообіцяв створити таке місце безпеки, яке навіть не здолають сили пекла. Що це за місце? Це церква, спільнота людей, які об'єднані вірою в Христа. Непереможна сила церкви побудована на цінностях, які були в першоапостольській церкві. Ми маємо ці цінності в церкві Нове Життя і вчимося зростати в них. Слідуємо за Христом, співаємо разом, перебуваємо у Божому Слові, спілкуємось у неділю і серед тижня, служимо один одному, вчимося бути щедрими і намагаємося бути гостинними. Давай разом на цих цінностях вчитися бути такою церквою і місцем безпеки для кожного.